Тема додавання і віднімання дробів. Щоб додати або відняти два дроби з різними знаменниками, треба звести їх до спільного знаменника, а потім застосовувати правила додавання або віднімання дробів з однаковими знаменниками. Наприклад, три восьмих додати одну шосту. Спільний знаменник два, чотири. Значить, перший дріб домножимо на три, другий дріб на чотири. Буде знаменник два, чотири, дев'ять плюс чотири, тринадцять, два четвертих. Другий приклад. сім шістнадцятих мінус п'ять дванадцятих. Спільний знаменник сорок вісім. Перший дріб домножимо на три, другий дріб на чотири. Буде двадцять один в чисельнику мінус двадцять, в знаменнику сорок вісім. Буде одна сорок восьма. Приклад. чотири, п'ять дванадцятих плюс дві цілих три четвертих. Це змішані дроби. Спочатку додаємо цілі частини. чотири плюс два. І дроби п'ять дванадцятих плюс три четвертих. Спільний знаменник дванадцять. Перший множимо на один, другий на три. Буде шість цілих і чотирнадцять дванадцятих. Скорочуємо на два чисельники знаменник, буде шість цілих сім шостих. сім шостих перетворюємо у змішаний дріб, буде одна ціла одна шоста. Плюс шість буде сім цілих одна шоста. Приклад. п'ять цілих одна шоста мінус два цілих дві цілих вісім вісімнадцятих. Дробова частина зменшуваного менша, менша від дробової частини від'ємника. Підготуємо зменшуване. Значить, буде у нас одну одиничку забираємо, буде вісімнадцять вісімнадцятих, значить чотири цілих двадцять одна вісімнадцятих мінус два вісім вісімнадцятих. Буде ці дві цілих тринадцять вісімнадцятих. Приклад. Знайти значення виразу, попередньо скоротивши дроби. двадцять п'ять вісімдесятих плюс сорок п'ять шістдесятих. Скорочуємо, тут скорочуємо на п'ять, буде п'ять шістнадцятих, тут скорочуємо на п'ятнадцять, буде три четвертих. Спільний знаменник шістнадцять. Домножуємо цей дріб на чотири. Чисельник три на чотири – дванадцять, буде сімнадцять шістнадцятих. У змішаний дріб одна ціла одна шістнадцятих. Задача. У першому глечику було три десятих.
три десятих літра сметани. В другому чотири п'ятнадцятих літри сметани. В якому глечику було більше і наскільки? Зведемо два дроби три десятих і чотири п'ятнадцятих до спільного знаменника. Знаменник спільний тридцять. Тут домножуємо на три. Буде дев'ять тридцятих. В даному випадку домножуємо на два, буде вісім тридцятих. дев'ять тридцятих мінус вісім тридцятих буде одна тридцята. Значить, у першому глечику сметани було, сметани було на одну тридцяту літра більше. Приклад. Знайдіть суму чотири цілих п'ять дев'ятих плюс сім цілих одна шоста. чотири і сім буде одинадцять, п'ять дев'ятих одна шоста. Спільний знаменник вісімнадцять. Перший дріб домножимо на два, другий на три. Буде десять плюс три, тринадцять вісімнадцятих. Значить, у нас результат одинадцять цілих тринадцять вісімнадцятих.